Швидше. Keep no dance. Ой-ой-ой. Поняв. Гаразд, я думаю, в мене є час ще один рівень зі... What the fuck? Всім привіт, сьогодні ми продовжуємо грати P V Z Fusion. Ми зупинились на шостому рівні ночної локації. Тут у нас появився зомбі з скакалкою якийсь потужний. Ну, будемо дивитись, що з ним робити можна. Так, ви писали в коментарях, щоб я провірив оцею фігньою. Ого. Дивіться, що наскільки поставили. Щоб я перевірив, чи можна пересаджувати зомбі цією рукою. Але не можна, дивіться. Окей, поки мені така можливість не дана. Блін, круто, мені дали на халяву всі ці штуки. Блін, а навіщо ви їх забрали? Ясно. Ну, будемо без халявної допомоги, що можна сказати. Окей, поки в нас нічого такого цікавого, як завжди, дефолтні зомбаки йдуть першими. А, і до речі, мені хтось ще казав, точніше писав в коментарях, що я проходжу якусь неправильну лінійку сюжету, так сказати, ну, ігри, коротше. Неправильною послідовністю граю. Я не знаю, чого це так, в принципі, мені нормально. Тому давайте я хоча б пройду цю нічну локацію і тоді гляну, що там можна такого пограти. Можливо, там справді якась цікавіша геймплейна лінійка, я не знаю. І, до речі, я лоханувся, бо я не взяв по два, по два грибочка. А це не є приємним. Буде все набагато повільніше робитись. До речі, сьогодні серія буде не такою довгою, максимум два рівня. То що в мене не дуже є багато часу. Тому буде так. Так, давайте згриземо цього чомпером. Молодець. Так, газету треба. Nice. Блін, як же добре, що тут міна, якщо виросла, все, вона безсмертна і взривається. Не то, що в P V Z два. В P V Z два є трошки проблеми з такою фігньою, якщо чесно. Там, типу, міна може вирости, але зомбі все рівно її з'їдять. Я вважаю, це не, не, нелогічно трошки і неправильно. Блін, я профукав можливість зробити горіха довгим, та ще й похилити його. Ну, що є, то є. Так, я, напевно, буду продовжувати цією, цією тактикою грати. Хоча, можливо, вона надоїсть, і треба щось інше буде пробувати. Так, приборожимо. Давайте я його просто з'їм без лишніх морок. Потрібно горіхи виставляти потрошку. Хоча давайте для різноманіття я зроблю кулеметників, напевно. Я думаю, я так і зроблю. Так, мені цікаво, що з тими скакалками буде, типу. Наскільки вони будуть жорсткі.
Молодець кабачок. Прикрив чомпера, тепер чомпер здатний з'їсти. Так, я хочу кулеметників, що я стою, АФК. І оцих можна ще зробити. Все, кайф. Давайте отак приб'ємо його, бо горіх і так помре, мені здається, треба, щоб з користю. <laughs> Так. Ну да, мені треба взяти кожну рослину по другому виді ще, бо це дуже повільно. Типу, в мене сонць купа, а розвитку ноль тут. Не вистачає, не вистачає. О, давайте зробимо льодяного горіха такого. Круто. Так, у нас майже кулеметник готовий, це готово. Ем, гриба треба на нього ще посадити. Сюди давайте допоможемо. Отак ще зробимо. Потихеньку будемо виставляти кулеметників. Це можна зробити ось так. Ай-яй-яй, треба підсадити. Nice. Ого, люди, я використав механіку гри, ура! Нарешті додумався. Фух, він його придавив, все, прекрасно. О, давайте горіха зробимо. Nice. Отак ось. Отак ось. Nice, nice. Так, ну поки все прекрасно. Поки все прекрасно, і треба чомпера засейвити. Я надіюсь, це його засейвить. На, нафіг. Гаразд, в принципі, його гриб засейвив за п'ять кілометрів. Теж непогана штука. Так, мені треба би пошвидше цих кулеметників вже зафігачити. Пошвидше. А що, а в чому різниця цих скакалок? Типу, конкретно ці нічого, да, не роблять такого жорстко? Я так розумію, що так. Так, можна зразу угу, задефати таким чином. Ого, скільки в мене сонця. Я... <laughs> Саме тупе, що я надалі навожусь мишкою і намагаюся їх підібрати. Буває. В принципі, чого ні. Якщо не виходить, можна зробити хоча б вигляд, що виходить. Правильно, правильно. Ой, блін, у мене така оборона потужна вже. Можна потихеньку ще оце апгрейдити. О, я, напевно, ще зроблю горохостріл плюс чомпери. Цікаво, а кулемет чомпера можна зробити? Ну, типу, боже, я подивився на мікрофон, я думав, що в мене виключений, представляю. У мене чуть серце не сейво. Я тут сиджу, щось говорю, а воно виключене. Це було б дуже погано, я би не динсайднувся. Прям жорстко би. О, до речі, мені треба дещо перевірити, чи пам'яті мені вистачить. Да, пам'яті мені вистачить. Ой. Продовжить, продовжить. Чуть би в лобі не вийшов, мені здається, не знаючи цю китайську. Хоча я прекрасно знаю, де що розставлено, тому все нормально. Так, е- продовжуємо робити кулеметники. А що от сюди я буду ставити? Давайте грибочки. Також зачаровані гриби. О, <laughs> це буде жорстко виглядати. Так, виростаєш. Ми робимо з тебе ще одного. О, до речі, швидка армія доволі.
Доволі швидка армія. Можна вже отак зробити, щоб в рази більше куль летіло там. Е, робимо кулеметника. І підриваємо, коротше, щоб не тягнути. Прекрасно. Шостий рівень було пройдено. Чи п'ятнадцятий? Ой-ой-ой, гіпноденс. Серйозно. Оце вже моє око не радує. Так, що було лишнім? Да нічого, мені все, все потрібне тут. Let's go. Оце вже цікаво, що в нас зараз буде. Знову нас там чомусь вчать. А давайте я подивлюсь, щоб не так скучно, типа. А, воно пропало. Дякую. Ви такі добрі, <laughs> забрали мене можливість почитати. Ні, рукою я не можу притягувати зомбарів. І тут три армії, йомаю. Це буде дуже довгий рівень, прям мега довгий. Я забув, що після п'ятнадцятого всі рівні майже будуть мати по три армії. То не є добре. Поки я буду будувати по два ряда оцих грибів. Так, можна горіха скрафтити гігантського. Прекрасно. Бум. М-м. Да, виставляємо собі далі. Можна вже зробити льодяного горішка. Блін, треба взяти два льодяних гриба, бо зупиняти час — це доволі потужна здібність, враховуючи те, що у нас тут є режим сповільнення. Вон він, оце, точніше, <laughs> я трошки промахнувся. Так, можна вже крафтити цих. Мені треба все, щоб пошвидше тут було. Ой-ой-ой. Уже футболіст нафіг. Даже армії не було. Куди ти побіг? Чоловіче, куди ви так швидко? А це вже неприємно. Давайте йому під ноги підсадимо бомбочку, щоб він там не розслаблявся. Давайте робимо ось таку потужну штучку. Бум. Є шанс, що він його зачарує, тому це буде навіть швидше, ніж міна взорветься. Хоча не факт. Ні, міна взорвалась першою. Не взорвалась, а підірвалась. Так, ну поки, поки як завжди, нам не супер-мега цікаво, я вам чесно скажу. Але продовжуємо, нічого страшного. Апгрейдимо далі оці грибів. А, я забув, що я вже можу доєднувати. Мені можна по факту одразу садити їх на гриби, отак, ну, щоб сильніше вже було. Щоб уже було набагато сильніше, бо вони можуть да- далеко стріляти, от, типу, на всю карту. Тому, звичайно ж, це буде правильніше. Блін, це прикольно, він стріляє і хмарою, якою стріляє гриб, та ще й двойними пулями буде стріляти, як репітер. Це прям мега імбово виглядає. Так, тут нам треба зробити ось так. І гра мені поки не дає апгрейда, це мені не подобається. О, дала. Зразу, як я сказав, <laughs> все, тепер ми можемо зробити ще льодяного горіха. Тут ми продовжуємо так, отак, ось так, сюди, туди, туди. Блін, тут треба стільки дій робити, це жесть. Прям мега багато. От гіпноденс це страшно, я боюсь уявити, що там вибіжить. Яке чудо юдо. Чубопакапро. Так, тут у нас незахищена зона, давайте прикриємо. Бум.
Так, ну перша армія якась халявна, типу, нічого такого важкого не вийшло, потужного. В принципі, можна ось так зробити. Так, отак. Потихеньку ми зараз наведемо тут красотеньку. Красу. Так, я думаю, мені треба більше зачарованих грибів. Давайте е, прискоримо цей процес, а то я забуваю, що мені це треба взагалі робити. Так, ну поки... Nice. Давайте вилікуємо і зробимо ще один льодяний горішок. Прекрасно. Так, що в нас тут ще? Грибочки всякі. Так, треба вже оцього пересадити кудись, щоб у нас вже був кулеметник. Давайте, о, nice. Прям ідеально для нього, для тих грибів. Окей, робимо ще так. І ось так, все. Поки перший рядок цих грибів готовий. Поки що так, сюди, сюди. Давайте прискоримо процес швидше. Гіпноденс. Ой-ой-ой. Поняв? <laughs> Що це за фігня? Як же добре, що я ці горіхи поставив. Дякую. Ні, ну це було потужно. <laughs> Що там два футболіста аж? Ні, не їж. Ой, давайте їх приб'ємо там. Ой, низький заряд акумулятора. Я без зарядки грав, я думав, о, добре, що, що мені про це каже комп'ютер. <laughs> Низький заряд акумулятора, ну прекрасно. Так, ну це у нас пропаде, тому треба його заюзати. І це заюзати також. Так, я забув, що я маю якби дещо робити тут. Отаке от діло. Так, все з грибами покінчено. А, ні, от, от тепер покінчено, да. Ні, кабачок. <laughs> Зробив вигляд, що був корисним. Ого, дивіться, там три футболіста нафіг. Що це за потуга відбувається? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Йо-моє. Ну, мене ці горіхи так не цікаво, розумієте. На easy просто туди їх. Ну це мені подобається. Я завжди люблю в іграх, типу, спавнерів, тому що вони такі. Вони добавили, <laughs> подивіться просто, що на карті відбувається. О! Ви бачили, він аж сюди допригнув, але його зачарувало. Прекрасно. <laughs> Туди його. Так, е, я забув вкачувати, да. Цікаво, буде апгрейд якийсь, який дозволить зробити три горіха аж. Так, мені дещо не подобається тут дещо не, перфекці... не перфекціоністський. Треба отак зробити. Так, давайте прискорюємо, щоб уже армія вибігла.
Прекрасно. А, це ще не армія навіть. Нормально. Хай там позбиває. Всіх на... Куди побіг? Бум. Я вже думав, давно армія має вийти, а вона, дивіться, як пізно виходить. Блін, я навіть не встиг зробити кулеметників. Типу, мені з двох рядів, я, дивіться, з трьох армій навіть я не встиг. Йо-моє, все на карті екшен. Ага, можна людяні горохострільчиків робить маленькі грибочки. Горохострільчики, грибочки. М? Nice. Кабачок добив останнього зомбака, як Джон Сіна. Гаразд, я думаю, в мене є час ще один рівень зі... What the fuck? А що це нафіг таке? Це вже страшно виглядає, якщо чесно. А що це за футболіст, йомаю? А що за чити? А я не зможу прокачувати свої горіхи завдяки його башці, цікаво. На високій гайці можна поставити легкі ковпачки. Отакий вам переклад. Круто? Я взагалі нічого не зрозумів, але навіть приблизно не догадуюсь. Так, цей зомбі швидкий, треба тоді ще одного гриба сюди посадити. Гаразд. Окей, давайте я переключусь, коли вже щось почнеться екшоване. Так, уже починається якийсь екшен нафіг тут. Я навіть встиг уже цього гриба зробити отруйного, зачарованого. А, до речі, він б'є по області. Оці штуки розлітаються і дамажать по області. Я тільки зараз це помітив. Реально. Е, тим часом у нас уже два людяних горіха є. Давайте ще один зачарований гриб. Все, дивіться, яка у нас, який наш швидкий розвиток почався. Окей, я думаю, далі нам треба горішки виставляти отаким чином. Я зрозумів, що горохострілю треба од- одразу сюди ставити, а не ось сюди і прокачувати окремо. Це невигідно, треба прокачувати на грибах, бо їх троє, логічно. Значить, вони будуть куди більше потужності завдавати. Так, і я трошки промахнувся з цими грибами, мені би їх подалі поставити. А то соняшника місця немає, займає, <laughs> їхнє місце займають. Їм це не дуже подобається. Так, ну поки діди, що тут бігають, щось кувиркаються. Можна мені, будь ласка, ще одну прокачку? Негайно. Швидко. Дайте мені прокачку. Так, можемо знову чомперів садити, а то це дуже корисно. Я забув, що я хотів дещо зробити з чомперами. Типу, горохострільних версій. Тому давайте це зараз виправимо і зробимо. Тільки для початку мені треба хоча б два ряда соняшників зробити прямо до кінця. Так, що у нас там далі? Ем, ні, чомпер з тим не об'єднується, а шкода. Було би круто, якби об'єднувався. Блін, добре, що можна виставляти рослини і вкачувати їх в будь-якому порядку. Ну, майже. Я типу, що я можу спочатку зачарованого гриба поставити, а потім вкачувати. Так, що в нас тут? Давайте зробимо таку, такий прикольчик. Ем, Отак доробити треба. О, побіг! Ну, гаразд, там чомпер, типу, поки нічого такого не чекаємо від нього. Да. <laughs> Чомпер <laughs> йому так пофіг. Якби там гаряча навіть біг, він би його, напевно, все рівно схавав. Йому до одного місця. Так що я хотів. А, я хотів з чомперів качати, точно, точно, точно. Зараз подивимось. Зараз спробуємо. Тут у нас отак можна зробити, ось так. Мені трошки ця міна не вписується, давайте я заміню. І потім зроблю ще одного льодяного горіха, щоб у нас все було гарненько, звичайно ж. А тим часом у нас вже є всі оці сердечко гриби. Окей, я зроблю кулеметників, тоді я займусь чомперами, якщо я не забуду, <laughs> як завжди. Щось футболіст тільки в одному місці біжить, вам так не здається. Блін, цікаво, наскільки в нього броня потужна. Скільки в нього Х П? чотири тисячі чотириста, офігеть. Ну, нам то це не сильно заважає. Гіпноденс. Ой-ой-ой. О, він зачарувався. Розумієте, яка це імба має бути? О, як же добре. Коротше, через те, що в мене гриби, які назад стріляють, ці чуваки, типу, вмирають на easy. Типу, вони пригають за спину і вони їх вбивають в спину, логічно. Кайф. Оце мені подобається. Треба далі докачувати, щоб скоро вже цими чомперами зайнятися. Ну, я надіюсь, я взагалі встигну це зробити. <laughs> Чомперів качать хоча б. Так, давайте я хоча б зроблю забагато хоча б тройних е- грибів. Трьох стрілів, так сказати. Та досить спавнити. Йомаю. Оце <laughs> це мені подобається, таке відбувається вже екшен. Потужний екшен. Так, він нас підірветься. А, йому пофіг на взрив, звісно. Серйозно, йому його міна не вбиває. Його, напевно, Х П як у Гаргантюа, якщо, ну, мені, мені так здається. А що там гриб робить, коли я його туди посадив? О! А на кого мені це можна? Ви бачили, там був шолом футболіста. Куди мені треба було його на горіха, скоріш всього. Сам спитав, сам відповів, як завжди. Так, можна вже кулеметників. Все, давайте я краще чомперів зроблю, а то я їх не встигну. Так, чекайте, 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 чекайте. Не треба. Не треба таке робити. Не треба. Все, дякую. Що з чомперами можна? Ага, горохостріли плюс горіхи. Так, точно. Все, в мене зараз така буде оборона, це жесть. Опа. Плюс горохостріл. Кайф. Так, хто сильніше, відро і рослини чи футболіст? Ясно. А кабачок його ваншотить чи ні? Ні, його навіть кабачок не ваншотить. Он, дивіться. А я не можу це нікуди садити, на що ви мені це дає? На, я чомпера погодував цим шольомом, коротше. Сьогодні набагато цікавіше, чим, чим минулий раз рівні. Вже всякий тут екшен відбувається, що капець. Капецький, капецький. Та ще й подивіться на мою потужну оборону, вона така потужна, що жесть. Мене аж потужномір розорвало нафіг.
Блін, ну чомпери це мета, чомпери це мета. А чомпери вже ж ці можна об'єднувати, я пом... Ну, якщо я не помиляюсь, звичайно. Тако, скільки хп. Я не бачу. Короче. Чомпера п'ятнадцять тисяч? Що нафіг? А чого в нього п'ятнадцять тисяч хп? Що це таке? <laughs> Чого в нього тринадцять тисяч хп з чотирьох? А, коротше, якщо хп більше, вони будуть падати. Угу. Щоб не так читерсько було. На що ви мені ці шольоми даєте? Я не розумію. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це гіпноденсерів. Гіпноденс. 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 Блін, мені хочеться їх підірвати, одночасно ні. Ну давайте. Бам. Красота. Все добре, дивимося, що на останньому рівні, і я думаю, можна закінчувати. Я поняв, таке треба оставляти наступний раз. <laughs> Оце це жесть. Людяний, не знаю, одморозок якийсь, горіхо футболіст, оцей футболіст. Ще блакі блок синій, йо-моє. Це буде цікаво, люди, я думаю, це буде мега цікаво. Що ж, дякую всім, хто дивився. Бажаю вам гарного дня, чекайте наступну серейшн.